Вітаю в ефірі програма «Точка зору». Я Юрій Громницький. Верховна Рада та уряд зійшлись у політичному двобої. Парламент відправив у відставку міністра внутрішніх справ Юрія Луценка, передусім голосами депутатів від партії регіонів. Уряд Юлії Тимошенко відповів блискавично і призначив пана Луценка першим заступником міністра внутрішніх справ, виконуючим обов'язки міністра. Таким чином, Міністерство внутрішніх справ з його тисячами міліціонерів, які будуть забезпечувати правопорядок в країні під час та після другого туру виборів президента, наразі лишається під контролем наближеної до Юлії Тимошенко людини. Чому і що саме відбувається навколо української міліції перед виборами, ми спробуємо з'ясувати в сьогоднішній програмі «Точка зору». Сьогоднішній гість – перший віце-прем'єр уряду Юлії Тимошенко Олександр Turchynov. Пане Олександре, вітаю вас на програмі «Точка зору».
Доброго дня.
Чи можна сказати, що сьогоднішнє протистояння, політичне протистояння, за яким спостерігала ця країна, є першим таким реальним зіткненням двох кандидатів у президенти Юлії Тимошенко і Віктором Януковичем, таким реальним, напруженим і так далі? І нас очікують ще більші двобої.
Ну, ви знаєте, по-перше, треба констатувати, що сьогодні, не маючи жодних юридичних підстав, в парламенті спробували створити судилище над міністром внутрішніх справ і, не маючи, ще кажу, жодного аргументу відправити його у відставку, маючи на меті тільки одну задачу – відкрити шлях до можливості фальсифікати, масово фальсифікувати результати виборів, тобто результати голосування у другому турі. Це була задача, і вони вважали, що цією задачею вони справилися, але ж буквально через годину після цієї провокації уряд встиг відреагувати, і ми стабілізували знову роботу Міністерства внутрішніх справ.
Але, пане Олександре, дивіться, наскільки законним є призначення Юрія Луценка, таке миттєве призначення, про яке ви говорите, оскільки законом про Кабінет міністрів передбачено, що перших заступників призначають за поданням самого міністра. Міністра було звільнено і потім відразу призначено першим заступником. На незаконність такого рішення звернув увагу і представник президента у Верховній Раді пан Попов.
Ви знаєте, то, що і представники, і, на жаль, чинний президент працює в фарватері Віктора Януковича і його групи, щоб більш грубе слово не використовувати, це для нас не є дивина. Справа в тому, що коли нема міністра, його обов'язки обов'язково хтось виконує із заступників або перших заступників. І у нас багато призначень в уряді. Ви знаєте, нам регіони блокували можливість проводити кадрові зміни в уряді, і тому дуже багатьох заступників ми подавали за поданням тих, хто виконує обов'язки. На час відсутності Луценка його обов'язки виконував перший заступник Михайло Михайлович Клюєв, і саме за його поданням був призначений першим заступником Юрія Луценка, і відповідно до розподілу обов'язків на нього було покладено обов'язок виконувати, скажімо, функції міністра.
Тобто ви вважаєте, що призначення Юрія Луценка першим заступником міністра з повноваженнями виконуючого обов'язки є абсолютно законним?
Повністю і законне, і правомірне. Це компетенція уряду призначати перших заступників, і ніхто уряду не може відібрати цю компетенцію.
Але чому ви так переживали за це призначення? Чи означає це, що без міністра Юрія Луценка чи виконуючого обов'язки міністра Юрія Луценка міліція не зможе забезпечити належний правопорядок в країні, зокрема під час другого туру виборів, оскільки там є абсолютно компетентні перші заступники, які були у Юрія Луценка? Чому для вас це було настільки принциповим питанням?
Ви знаєте, ми не переживали, ми були впевнені інше питання, що задача регіонів, і це вже не перша спроба, задача дестабілізувати ситуацію в країні, в тому числі і деморалізувати роботу Міністерства внутрішніх справ, яке єдине, хто в першому турі захищав українців, наших громадян від спроб фальсифікації. Тисячі випадків було зупинено, коли заяви голосувати на дому писали, наприклад, мерці. Незрозуміло тільки на якому дому вони хотіли голосувати. Величезна кількість незаконно включалась до списків, і саме міліція гальмувала процес регіонів на шляху фальсифікації результатів виборів. І, безумовно, в другому турі у Януковича нема іншого шляху для перемоги, крім фальсифікації, масштабна фальсифікація і масові провокації. Подивіться, як розвивались події. Після першого туру постійно нагніталось питання і була спроба захоплення поліграфкомбінату України. Далі, буквально наступного дня, захоплення адміністративного суду апеляційного міста Києва. І все це роблять депутати Януковича і їх помічники. І вже наступного дня атака по Міністерству внутрішніх справ. Причому, на жаль, дуже пасивну позицію займає в цих питаннях Генеральна прокуратура. І коли викривались варіанти фальсифікації виборів, то замість того, щоб відкривати і допомагати міліції боротися з цим, то навпаки пробували закривати справи і всіляко гальмувати цей процес. В всякому разі, я сподіваюся, що міліція як працювала ефективно, так і буде працювати. І запорука цьому – це стабільність в керівництві МВС.